Всім привіт, друзі! З вами AutoPOINT. Сьогодні у нас в продажі з'являється Tesla Model три дві тисячі двадцятого року. Отже, автомобіль пригнаний з е, Америки. У нас по пошкодженням тільки кришка багажника, вона перефарбовувалась, і бампер. Все. Е, машина повністю в рідній фарбі, окрім багажника і бампера. Отже, у нас версія на п'ятдесят п'ять кіловат. Е, так вона виглядає, сірий гарний колір. На таких дисках з такими ковпаками тесловськими, на гарній гумі Pirelli Cinturato з гарним залишком. Отже, перейдемо до салону. Саме цікаве у нас в салоні в Теслі. Маємо камери триста шістдесят. Ці камери у нас використовуються і для реєстратора, і для парктроніків, і також вони використовуються в нас для автопілоту. Маємо такі класні безрамочні двері. Прикольно вони виглядають, мені подобається. Така карта дверна у нас з алькантарою, з шкірою, електросклопідіймання всіх чотирьох дверей. Але, як бачите, у нас тут немає електрорегулювання дзеркал, тому що воно у нас є в основному меню. І зовсім весь автомобіль у нас керується в основному меню. Тут у нас саме цікаве. Отже, дивіться, повністю все керування здійснюється тут. Як бачите, і зеркала, і блокіровка дверей, і блокіровка вікон, бардачок. Цікаво воно все працює, цікаво воно реалізовано. Також ми можемо е, тут керувати кермом, його вилітом, положенням, ставити автомобіль на охорону. Е, в цьому меню є все. Е, отже, покажу вам передній багажник. Дивіться, так він у нас відкривається. У нас є тут така ніша під зарядочку. Е, багажник невеликий, тому це реально ніша під зарядочку. Кинули і все, у вас звільнилось місце в основному багажнику, який знаходиться ззаді в автомобілі. Так він закривається. Все доволі таки просто. Також електрорегулювання сидінь у нас є. Сидіння дуже м'які, з дуже приємної шкіри. Чесно кажучи, мене трошки здивувало. Управління коробкою передач, як в Мерседесі реалізовано, дуже зручна штука. Отже, все доволі таки лаконічно, просто, і все керування автомобілем воно здійснюється з головного меню. Маємо таку панорамну кришу на, на, на весь дах, як ви бачите. Вона у нас йде до самого кінця автомобіля. У нас є такі ніші, ви можете сюди скласти що завгодно, доволі такі просторі. І також у нас є ще такий бардачок, підлокітник. Отже, все доволі таки просто, доволі таки лаконічно, і все зібрано у нас в одному меню. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Також дивіться, мені це подобається, як тут реалізовані ручки. Прикольно. Також безрамочна у нас двері.
Задній ряд сидінь доволі таки просторий, я вам скажу, з підлокітничком, з підстаканниками. У нас дефлектори обдуву з двома роз'ємами Type-C і також система ISOFIX для кріплення дитячих автокрісел. І дуже класна панорама. От класно, реально. Їдете, дивитесь собі на зорі, топчик, дуже подобається. Отже, перейдемо до багажнику. Так у нас виглядає багажник. Доволі таки просторий для електромобіля. У нас тут є е, ніша під зарядочку або під ваші особисті речі. Отже, також є такі дві ніші тут. Точніше, ось одна ніша у нас. Все доволі таки просто, доволі таки просторо і доволі таки лаконічно. Більше тут нічого такого немає. Отже, машина реально в гарному стані. Пробіг у неї сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів, а ціна двадцять одна тисяча п'ятсот доларів. З вами був AutoPOINT Київ. Приїжджайте, зробимо вам тест-драйв, пригостимо смачною кавою. Всім гарного дня!